Слава Україні, слава героям, всім доброго здоров'я. Татовий гараж знову в ефірі. Е, з- Вийшли з Доною сьогодні в ефір е, по такій темі. Наші підписники попросили нас е, в- детально розказати про кліренс. Який кліренс е, получився на передньому ведучому мосту. І який агропросвіт, бо там трошки різниця буде, я вам покажу. Так, ну, я вже заліз, поміряв, вже, як то кажуть, дертися особо не буду, но рулетку поставлю, покажу. В общем, от нижнього рычага, от нижнього рычага у мене двадцять два сантиметри. Е, таке саме і від нижньої точки переднього моста двадцять два сантиметри. Тепер е, це кліренс. А тепер розкажу про агропросвіт, бо е, чоловік питав, а як же ж оце, якщо картошку жуки кропить, чи кущі не валяє, чи жуки не обтрушує. Ну дивіться, він у мене розставлений на метр двадцять. Зайду трошки здалека, як то кажуть, покажу. Ось, колія метр двадцять у мене. Між кольос у нього проходить два рядка картоплі по шістдесят сантиметрів. До чого я веду? Тобто рядок картоплі буде отута. Кучка із кущиком і з цієї сторони також кучка з кущиком. То якщо дивитися по цьому агропросвіту, е, то там буде висота більше. Е, чому? Е, зараз покажу, як, скільки воно буде. Ну, якщо так мірять, то буде двадцять сім до чулка. До чулка буде двадцять сім сантиметрів. Ну, також і тут, двадцять сім сантиметрів. Е, Получається, що рычаги йдуть у канавці, як уже картошка окучена, так само, як і редуктор. Він йде в канавці, тобто пропускає горбик. Я думаю, ви це зрозуміли. По задку кліренс редуктора до редуктора тридцять один сантиметр. От і думайте, як би там різниця, виходить, якщо по агропросвіту брати, то три сантиметри. Якщо брати вже по рычагах, то двадцять два, там дев'ять сантиметрів. Кліренс на редукторі, угловому цьому редукторі моєму. Так, міряю я ось до підрамника, до нижньої точки підрамника.
Так, так, поставив. двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять сантиметрів. На такому самому рівні знаходиться і защитний цей кожух шестерень. Так, кардан я вам вже показував, ви бачили, нарешті все, він працює, все нормально. Поки на станку не відцентрував, не заварив, то було бієння. Зараз працює в ідеалі. І ще задавали таке питання, скільки обійшовся передок, це по грошах, скільки він мені виліз. Ну, дивіться, я так порахував, при тому, що в мене було, в мене був задній чулок повністю в зборі, в мене був задній редуктор, у мене був кардан, у мене був корпус переднього редуктора Ниви. Ну, також привода, привода, шарові, це в мене також були. А, ні, вибачаю, шарові я купляв нові. Шарові в мене стоять нові. Ну, а далі пішло підшипники, сальники, це все також я купував. То на сьогоднішній день, я так порахував, мені передній привід вийшов триста доларів. Це при наліччі того, що в мене ще більша половина було. Докуплював я задній редуктор, ну, вірніше, передній Нива, у мене він задній редуктор. Віддавав на стенд, мені там міняли подшипники, міняли штопорні шайби, там стоять такі втулочки, сальники. За це все. А, і він мені поміняв ще пари, поставив з Жигуля з копійки на сорок один зуб тягові. Бо в мене стояв на тридцять дев'ять, скоросний з Ниви був. То він мені підібрав таку пару, кинув, це ж в задній мост Нива і в передній мост Нива повністю зібрав із свого, е, своїх запчастин, з пари, шестерні, він мені зробив вже сателіти, все мені зробив редуктор. То він мені обійшовся це все в кучі, десь вийшло триста доларів. І плюс ще до цієї ціни додати треба три літра гіпоїдного масла. Я, до речі, кому цікаво, подивіться переднє відео, розповідав, що таке гіпоїдне масло і чого їх треба заливати. То по півтора літра залити гіпоїдне масло, а масло коштує гіпоїдне триста гривень літр. Тобто уже тільки на дев'ятсот гривень в мене залито масло в ньому, в мости. Так. Кліренс по бамперу. Да. Е, ще таке питання в мене залишилося, я з минулих відео забув показати. Я тоді міряв, коли викачував балку, міряв Висоту, скільки ж до бампера в мене буде, коли вже стоятиме передній ведучий міст. Тоді в мене було п'ятдесят, зараз покажу. Зараз у мене п'ятдесят п'ять. На п'ять сантиметрів у мене піднявся, піднялась рама від, відносно землі. Я це зробив спеціально, для чого поясню. Вес мотора, вес мотора, він, мотор практично стоїть, ну, на передній осі. І я так е, хоч підняв для того, щоб трошки центр ваги, центр ваги змістився ближче до середини, щоб вес мотора цей придавив е, по центру, і щоб всі на, е, розвісовка в мене вийшла більш на чотири колеса, а не тільки на передок. Тобто додавши якби до задка розвісовки. Е, плюс, який ще в мене плюс, я чуть-чуть піднімав, е, коли е, солому я згрібаю, солому я згрібаю, то щоб е, виїжджаю на кучу, ви там бачили на відео показував, виїжджаю на кучу, витрушую гребку, виїжджаю, то е, ну, якби піднялось вище, що не так, не так бампером горне ту кучугуру, розгортаю, він напередку задирається, куди мені треба, але от бампером менше чіпатиме. Так, що ще сказати, що ще сказати. А, просили детально показати за чотирьохточку. Ближче зняти чотирьохточку. Е, ще один з підписників просив показати ближче чотирьохточку, більш детально розповісти, як я її зробив і з чого вона е, состоїть, як то кажуть. Так, зараз я її опущу. Ось у мене рычажок стоїть, це стояв він в плаваючому режимі, вверх, підйом, вниз опускання, до кінця вниз це плаваючий режим. Із-за чого я так легко його підіймаю. Циліндр у мене поміняний, він, якщо не помиляюся, на десять сантиметрів длинніший, ніж стояв стаціонарний, той стандартний, вірніше. Е, такі полоси, сантиметр товщиною. Чотири полоси я брав, дві е, товстостінні труби, вони зварені, нижня ця вона рамка якби пешка, плюс приварено кріплення циліндра. <clears throat> Е, так. Це також плита, це такий був у мене швеллер. Е, до речі, переставляється, я дірки насверлив, то можна переставити лівіше, правіше, і якщо зняти її і перевернути наоборот, то міняється висота.
Також покажу вам висота, яка мінімум. Зараз задавлю. О. Мінімум міряю це я від оцієї плити. От двадцять сім сантиметрів. Так, від низа. І підіймаю на максимум. О. І підіймаю на максимум. двадцять сім. А тут у нас двадцять сім, а тут сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Ну, ще не, не до кінця підняв, бо нема сили задавити циліндра. На гідравліці він підіймається ще на шість сантиметрів, буде вісімдесят. Я вже міряв, знаю. Ну, такий принцип такі, такого ліфта. Е, до речі, підсилював я свій е, циліндр, він в мене получився длинніше за раму, то ставив отаку ще полосу, додавав до передніх болтів кріплення коробки, стоїть полоса, бо в мене оцей восьмерочний уголок, чи уголок, швеллер, вибачаюсь, його трошки крутило. Прийшлось кинути на усилення його, і він тепер нормально підіймає. Е, хто дивився попереднє відео, там культиватор у мене, ну, наверно, кілограм вісімдесят до ста він важить, здоровий у мене получився, дебелий. І я на нього ще стаю, включаю на підйом, на холостих підіймає, ніде нічого не крутить, красота. Це в мене стоїть е, масляний фільтр із з класики Жигулей. Зробив я таку коробочку, штуцера поточив, приварив. Він сйомний, міняється. Це очистка масла. Вона підключена на обратку. Коли насос скидає вже в бак, то перед баком стоїть масляний фільтр, який очищає масло, яке працює в гідравліці. Для чого я це зробив, поясню. Якщо брати, наприклад, шифенги, то у них масляний насос, він відключаємий. Коли там, наприклад, займаєтесь цілий день транспортировкою, возите, то тягаєте того прицепчика, насос маслає, щоб у нього був більший моторесурс, то предусмотрено таке відключення. Тут на цьому тракторці такого немає. І як вихід з положення, щоб збільшити моторесурс, то я поставив масляний фільтр, відключатися він не відключається, але, як то кажуть, працює на чистому маслі без стружки. Так, ну це все, що я хотів вам показати, розказати. Е, ну, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставляйте лайки, пишіть коментарі, кому сподобалося, будемо вдячні вам за коментар, як то кажуть, за подяку. Е, Теж, як то кажуть, робота, стараюся викроїти якийсь час, розказати, показати. Сьогодні, до речі, буду знімати цю навіску, ставлять фрезу. Нарешті покажемо вам, як працює наша фреза. Ну тоді все. Всім здоров'я, мирного неба. Ще побачимося, ще вийдемо в ефір.